Червоні директори знов про себе дали знати. Мотор Січ продавала двигуни в Московію, а очільник заводу Антонова не захотів переганяти літак «Мрія» до Німеччини, а також заважав Національній гвардії захищати аеропорт Гостомеля. Всім привіт! Мене звуть Валентин Краснопьоров, я засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Підписуйтеся на наш канал, посилання буде в описі до цього відео. А сьогодні ми поговоримо про економічну спадщину совка, яка заважала нам розвиватися і, напевно, заважає, як бачимо, і досі.
Що таке планова економіка і чим вона відрізнялася від ринкової в часи СРСР?
В Совєтському Союзі була специфічна економічна система, і треба розглянути декілька її аспектів. По-перше, країни рад так і не вийшло. Ну, ми знаємо пропаганду про те, що ради мали бути і в управлінні в містах, і також на підприємствах. Та Совєтський Союз, по суті, будував систему жорсткого вертикального управління, під яким управляється все на світі, зокрема і заводи. І ніяких рад на заводах не було, люди не мали жодної організації. В подальшому це буде впливати на нашу економіку, тому що далі в Україні ніякого публічного управління, незалежного управління, коли уряд не впливає на рішення, не буде. А це буде потім і впливати на українську економіку. Звісно, совєтські архітектори намагалися з цим щось робити. Зокрема, Хрущов перенаправляв міністерства в регіоні. Колись в місті Донецьку було міністерство, яке відповідало за вугілля. Але, по суті, вертикальна система так і змінена не була. Міністерство управляло заводами, а міністерствами управляла партія. Ось така вертикаль. По-друге, треба розуміти, що ніякої ринкової економіки не було. Це коли ціна визначається різними агентами в ринку, які конкурують один з одним. Був госценплан, який визначав ціни, що дозволяло партії маніпулювати ними. До прикладу, робити дотації на одні товари і збільшувати їх на інші. Зокрема, були дешеві комунальні тарифи і дорогі телевізори та горілка. І про наслідки цього ми теж трошечки пізніше поговоримо.
Які злоякісні наративи в економіці ми отримали від Совєтського Союзу?
Через те, що партія контролювала ціни, вона могла знижувати їх на комунальні послуги, паливо і інші. І це створювало неправильне уявлення в суспільстві про дороговизну цих дуже важливих ресурсів. Це, в свою чергу, несло зневажливе ставлення до ресурсів, була надзвичайно низька енергоефективність. Надалі, коли Україна буде дуже сильно залежати від газу і нафти Московії, та, в свою чергу, буде маніпулювати Україною, користуватися нашими політиками і намагатиметься хитати український національний уряд, розповідаючи людям, що низькі тарифи – це нормальна річ. А за цим фоном буде збільшення боргів української держави. Тому цей негативний наратив, він справді несе свої корені саме з Совєтського Союзу і дуже сильно нам дошкуляв. По-друге, треба говорити про самоорганізацію в суспільстві, якої не було. Цікавим прикладом є ЖЕКи. По суті, люди навіть не володіли своїми будинками, теж зменшуючи і енергоефективність, і взагалі якість свого житла.
І цей спадок дуже сильно теж негативно впливав на Україну, погіршуючи і рівень місцевого самоврядування, і взагалі самоврядування населення. Як наслідок, окрім поганої енергоефективності і знову-таки залежності від Московії, було поганий стан житлового фонду України. Ще негативним наративом було те, що людина винна так званій родині, Совєтському Союзу і партії. Насправді це велика маніпуляція, завдання було якої контролювати людину і не давати відчути нею суб'єктності. Насправді, як ми побачимо на реальній економіці, які розвиваються, людина створює блага і основні надходження до бюджету, по суті, йдуть від людини. Сьогодні бюджет України найбільше надходжень саме закон на податок доданої вартості або на акцизи. Тобто, коли ми йдемо в магазин і купляємо щось, ми сплачуємо податки. Тобто, по суті, ми країна платників податків. І коли людина це усвідомлює, вона і усвідомлює, що вона і наповнює бюджет, коли працює і сплачує ці так звані податки. Це збільшує і суб'єктність, а отже і громадянську відповідальність. Так формується нормальна громадянська країна, так звана республіка. А в Совєтському Союзі намагалися це питання максимально затерти і десуб'єктивізувати людину. Цей негативний наратив також довгий час у нас існував, і з ним треба боротися.
Чому в СРСР у людей були гроші, а товарів не було?
В Совєтському Союзі була прихована інфляція, коли партія через свої ручні структури контролювала ціни, а грошова маса навпаки збільшувалася. І на цьому фоні не збільшувалась кількість продуктів і товарів, тому що Совєтський Союз значно відставав. Особливо це почало дуже добре видно в кінці 70-х, 80-х років. Взагалі засоби виробництва дуже устарювали і відставали, і виробляти кількості великих товарів Совєтський Союз вже не міг. А також він зменшив можливості до отримання валюти, за які міг щось купити. Тому і були й дефіцит. Через це випливало інше питання. Якщо гроші вже мало значать, їх кількість дуже велика там на книжках і інших, люди мали сотні, тисячі рублів так званих, але не могли нічого купити, то тоді у цьому випадку перевагою для отримання благ і товарів мали інші речі, такі як, наприклад, доступ до інформації або доступ до людей, які володіли такими благами. Ну, наприклад, знайома продавчиня, чи там зав складу, чи ще хтось. По суті, формувалося таке явище, як блат. А якщо у тебе немає знайомих, чи ти не знаєш інформації про те, щось десь завезли, в першу чергу в якесь місце, де ти можеш щось отримати, то тоді ти йшов в чергу і вистоював її дуже довго, годинами.
Чи вплинуло здешевшання нафти на розпад СРСР?
Частково Друга світова війна відтермінувала його розвал, тому що всередині було дуже багато протиріч, зокрема національних. Балтійці, грузини, вірмени і, звісно ж, українці Їх було дуже важко тримати в такому доволі неприродньому утворенні. Також треба розуміти, що Совєтський Союз дуже довго розповідав про те, коли він збудує багато шахт і заводів, за рахунок життів, до речі, українців, ми це маємо пам'ятати, то наступить цей комунізм, це світле майбутнє. А комунізм так і не настав. Натомість люди отримали голодомори і репресії. І цей дисонанс, коли життя набагато краще не стало, а люди втратили своїх рідних і близьких, дуже сильно делегітимізовував комуністичну партію. І чим далі, тим було гірше. Звісно, партія намагалася знаходити нові точки розвитку про те, що та ми не соціалізм будуємо, а ми будуємо щось інше. Та все ж таки люди вже все більше не довіряли комуністичній партії. Звісно, також через ось цю от недолугу комуністичну економічну політику дуже сильно страждала і екологічна ситуація, вінцем якої стала саме Чорнобильська катастрофа, яка теж сильно вдарила по Совєтському Союзу. Ну і ці всі дефіцити і економічні проблеми теж били по довірі людей до цього утворення. Але справді серйозною проблемою стало те, що Совєтський Союз в 70-х починає бути залежним від грошей, які йдуть через продаж газу і нафти в Європу. Так звана угода з Німеччиною. Так от, в 70-х ціни на ці ресурси зростають і надходження до Совєтського Союзу теж ростуть. Внаслідку кризи між арабами і ізраїльською державою. Араби, по суті, збільшують ціну на нафту. Але всередині 80-х араби повернуться до своєї гарної політики продавати максимально дешево нафту. У цьому випадку Совєтський Союз, який дуже сильно розігнав і свою оборонку, конкуруючи з Сполученими Штатами Америки, не зміг витягти таких великих видатків. І видатків на імпорт товарів, тому що виробляв все менше, і видатків на виробництво зброї, і, звісно, видатків на війни, які вів де тільки міг. І, по суті, дешева нафта стала одною з основних причин розвалу Совєтського Союзу, звісно, не єдиною.
З якими найбільшими проблемами стикнулася Україна на зорі незалежності?
Окрім тих, які я перелічив, ще було ряд важливих речей, які треба згадати. Промисловість Совєтського Союзу будувалась так, що практично нічого цілісного і самодостатнього в Україні не було. Так намагалося все формувати, що виробництво з будь-якої доданої вартості, чи там телевізорів, чи літаків, чи чогось іншого, не мало повного циклу в Україні. Ми залежали від заводів, які розташовувалися в тій ж самій Совєтській Росії, чи в Білорусі, чи де-інде. Окрім вище переліченого, треба сказати, що Україна не мала практично повного циклу виробництва товарів з доданої вартості. Ні автомобілі, ні телевізори, ні літаки не могли вироблятися Україною однією. Ми були залежні від заводів, які розташовувалися в Совєтській Росії, в Совєтській Білорусі і інших країнах. Тому, як наслідок, ми були і дуже далі і залежні. Виходом з цієї ситуації мало стати залучення інвестицій і партнерство з західними корпораціями, але довгий час ми цього не робили. А тут треба розуміти, той ж самий завод Антонова довгий час не міг сам виробляти літаки, був залежний від московських підприємств. А ми ж знаємо, що на Московії економіка повністю підпорядкована політиці Кремля. Колись політиці партії, тепер політиці Кремля, але по суті це одне і те саме. А тому співпраця і не задалася, адже навіщо Московії бачити розвинену економічну Україну? По-друге, треба розуміти, що велика кількість підприємств в Україні залежала від управління в Московії. Українські керманичі, навіть совєтські, ніяк не керували, не контролювали ці підприємства. По суті, ми отримали на голову велику значну кількість активів, якими треба було розуміти, як управляти тут і зараз. От уявіть собі, вони щось виробляють, треба продавати на світові ринки, а ти навіть не розумів, що це за підприємство і як вони діють. От ми мали на швидкоруч все це усвідомлювати і розуміти. А усвідомлювати і розуміти ми мали тим самими червоними директорами і комуністами. Це не були менеджери, які там розуміють світовий ринок, систему управління, можуть наймати якийсь персонал. Це були ті ж самі комуністи. Комуністи, які, по суті, виконували держплан. Вони навіть не розуміли, що таке конкуренція за клієнта. І оці люди мали і піднімати, якось влаштовувати в нові реалії ці заводи. Тому що раніше вони працювали в замкнутій совєтській економіці. Нічого ніхто ні з чим не конкурував. А тепер треба було конкурувати. Той ж самий совєтський магнітофон мав конкурувати з японським. І, звісно, цю конкуренцію не витримував. Ще важливо треба зазначити, що у нас був дуже великий перекос до важкої машинобудівництва, що теж створювало проблеми, треба було шукати цих клієнтів по світу, яких одразу знайти було нереально. А найважливіше ще от що. Часто говорять, що от ви звинувачуєте Совєтський Союз, чому ви тут і зараз не змінили все і не поправили. Тому що, дорогі друзі, Україна була, по суті, випаленою землею. Громадянської активності, її культури, її традиції не було. Совєтський Союз стирав будь-що, ніяких громадських організацій, ніяких спілок, нічого не могло існувати, окрім дисидентів, яких арештовували і кидали в в'язниці на дуже довго. Тому до тих проблем, які ми мали, ми ще й мали низьку спроможність до самоорганізації громадянського суспільства, аби формувати далі краще еліти, ніж червоні директори. Тому що довгі роки ми були в стані, коли ми маємо постсовєтську економіку і не маємо достатньої потуги громадянського суспільства вимагати нові кращі умови.
Куди поділися купа совєтських заводів?
Я вже трошечки сказав, Совєтський Союз був закритою економікою. Також він певним чином експортував свої товари до тих країн, які намагався контролювати, але там теж не було ніякої конкуренції. Коли ми чуємо, що якийсь завод в Україні існував раніше, а зник, але перед цим він експортував в десятки країн якісь товари, треба розуміти, що він експортував в залежні від Московії країни, які не конкурували з західним ринком. А от коли залізна завіса впала і сюди приїхала велика кількість товарів, то ці заводи просто не витримали конкуренції. І, звісно, рішення залучення інвестицій, домовленості з західними компаніями, але червоні директори цього робити не хотіли.
Чи винні приватизація та вільний ринок у скрутних 90-х? Та що породило олігархів?
Треба сказати, що червоні директори і олігархи одразу почали будувати замкнуту економіку, не залучати ніяких капіталів ззовні. А українці всередині серйозних капіталів і не мали, бо вийшли з Совєтського Союзу і були, по суті, в системі вертикалі залежницької, не мали жодних заощаджень. Ну, хіба ці фантики, рублі совєтські, які одразу і згоріли. В таких умовах приватизація, яка не мала ні прозорості, ні конкуренції капіталів, по суті, була ручним перерозподілом активів між людьми, які мали доступ до влади. Тобто цей процес, по суті, приватизацію назвати не можна. Можна справді назвати переділом активів в рамках замкнутої номенклатурної системи, ну а також їхніх родичів і певних вже напівкримінальних бізнесових груп. Щодо самої ринкової економіки, її теж практично не було. Треба розуміти, що уряд контролював ціни, дотував підприємства і взагалі реформи йшли дуже важко, бо не було і потенціалу для цього, і боялися якихось різких рішень. А от справді, де формувався ринок, то він формувався українськими човниками, а також малими підприємцями, які намагалися торгувати на базарах і формувати свої перші капітали. Надалі ці капітали і будуть конкурувати з тою олігархічною економікою, яка виросла з совєтських монопольних активів, яких в ручному режимі і перерозподілили.
Чому олігархія так довго трималася?
Ми, українці, зіштовхнулися з великою кількістю проблем, коли отримали свою незалежність, і треба було їх вирішувати поступово. До економічної трансформації треба було ще підійти. А перед цим перше, що ми зробили, ми вибороли своє право на українську символіку і українську державну мову. Я нагадаю, що в тій ж самій Білорусі такий процес не витримав часу, і країна скотилася до якогось уламку Совєтського Союзу, тобто в минуле. Ми ж тоді, коли вибороли право на свої символи, пішли далі. Уявіть собі, олігархічний капітал, монополізація економіки. Тут уже, в принципі, накльовується розподіл влади вже поза демократією. Але ми, українці, не дозволяємо цьому бути. Ми кажемо про те, що влада буде формуватися демократичним чином, і ніяка обмежена кількість осіб не будуть визначати, хто у них там главний, хто у них президент. Так з'являється помаранчева революція. Тобто ми виборюємо право на електоральну демократію. І в подальшому ще й починаємо українізовувати наші інституції, нашу культурну політику, зокрема, як це було при Ющенку, і підходимо до 2014-го і після нього року, коли ми не дозволяємо владі розвернутися до Московії. І вже нарешті оця громадянська активність, цей потенціал, який ми нарешті сформували разом з тим молодим капіталом, малими і середніми підприємцями, разом сформується нове економічне і політичне поле поступово, і вже потім здійснюються реформи. А реформи, коли ми створюємо такі економічні умови, в яких олігархам важко. Ну, прикладом тому є, наприклад, медична реформа, Коли вчорашня так звана фарммафія не може в ручному режимі розподіляти бюджетні ресурси. Вони вимушені йти на прозору конкуренцію і програвати якісним компаніям вже прозорим, кращому капіталу. Схожі реформи були проведені і в публічних закупівлях інших, і в Національному банку України, і в Нафтогазі, і в багатьох сферах. Тобто це певний поступовий процес, який ми нарешті почали після 2014 року, який олігархів збіднює, зменшує їх вплив. А паралельно з правовими і інституційними умовами змінюється економіка. В Україні почалося збільшувати кількість фермерів. По суті, сільське господарство конкурує з металургійним олігархічним капіталом і стає таким обличчям нової економіки. Також розростає IT, яке вже можна зрівняти по своєму впливу капіталізації з тою ж самою металургією. Значну частку носять українські заробітчани, які приносять в Україну більше 10 мільярдів доларів. От вам приклад. Укрзалізниця нарешті вже цього року скасовує тарифну сітку привілеювання металургам. Тепер вона буде єдина і для сільського господарства, і для металургії, і для будь-яких товарів. А вчора вона була зроблена під олігархів, саме під, наприклад, металургійний сектор. Тому деолігархізація – це довготривалий процес, але, як бачимо, збільшення громадянського суспільства і так само народження нової економіки, нових капіталів роблять деолігархізацію справді реальною.
Чому ми не пішли європейським шляхом одразу?
Тому що червоним директорам, їх родичам і напівкриміналізованим бізнесовим групам була вигідна замкнута економічна система. Не треба було ні з ким конкурувати, ти просто дерибаниш заводи один з одним. Явним тому прикладом була історія з Криворіжсталлю, коли за копійки, по суті, роздали родичам, а потім продали за мільярди доларів на прозорій приватизації. Так от ця прозора приватизація показала, що конкурувати олігархи з міжнародними капіталами не можуть, а тому дуже сильно і боялися справжньої європейської інтеграції. І тому експлуатували цей міф про злий капіталізм, злий захід, який хоче тут всіх знищити. Ну і, звісно, злі транснаціональні корпорації. А така ситуація підкинула нам велику проблему, тому що українська економіка справді була ослаблена і залучена в міжнародну торгівлю менше, ніж вона мала б бути залучена. А це, в свою чергу, залежність від Московської імперії. Тому Московська імперія далі використає це небажання євроінтегруватися великої частини олігархів, червоних директорів і інших.
Що робити з великими стратегічними заводами, що досі лишилися?
По-перше, треба в Україні продовжувати приватизацію. Звісно, мова йде не про стратегічні заводи чи активи, а про безліч інших, які тисячами ще дотепер є на балансі українського уряду. Ну, до прикладу, є таке конярство України. Ну, питання, навіщо взагалі воно дотепер в державній власності. По-друге, коли ми говоримо про українські стратегічні підприємства, тут треба вводити публічне управління. Ми не просто сказали про цю традицію ручного керування.
Як було в Україні? Ти отримаєш політичну посаду в уряді або в парламенті для того, щоб в ручному режимі призначати своїх людей, аби викачувати гроші з українських компаній. Таке ручне управління треба нарешті закінчувати. Воно, по суті, породжує велику кількість корупції. А треба вводити публічне управління, коли уряд є акціонером, він може взяти дивіденди, а також він контролює певну ефективність керування активами, але він не вказує, що робити і як робити новому незалежному керівництву. Тому, як приклад створення акціонерної компанії з Укроборонпромом, напрямок правильний, але ще до публічного незалежного управління дуже далеко. Ну і оскільки я зазначив Укроборонпром, треба далі створювати умови конкуренції. Конкуренції, зокрема, за державні замовлення. Якщо ми говоримо вже про оборону України, то треба створювати можливість до формування і приватних компаній, які можуть боротися за ці ж самі державні замовлення. От вам ситуація, що в Україні ті ж самі виробники безпілотників мають велику проблему з тим, щоб імпортувати свої деталі, або експортувати свою продукцію, або імпортувати засоби виробництва, станки і таке інше. Вони просто конкурентно не здатні. Тим більше вони конкурентно не здатні, коли хочуть зайти в екосистему Укроборонпрому і сказати: шановний Укроборонпром, не треба там створювати кучу чи утримувати кучу державних компаній, ми можемо краще виробляти вам цей безпілотник, давайте якусь процедуру конкурентну на закупівлю речей, які збільшують спроможність захисту України. Далі треба створювати правові умови для покращення конкуренції. Отже, дорогі друзі, ми, українці, великі молодці. У нас був дуже складний спадок, який ми все ж таки боремо. І я бажаю всім нам триматися, бути ініціативними і не покладати рук, а далі бороти і лупати цю скалу і формувати заможну, незалежну Україну. Підписуйтесь на наш канал, знову таки посилання буде в описі до цього відео. Всім хай щастить!